Ну, я хотів працювати насправді. Тобто я себе просто не бачив, як я з двадцяти, там, наприклад, років по шістдесят буду сидіти вдома.
Угу.
Це мене було, це була основна мотивація. Я не хотів бути нікому тягарем з близьких рідних, ну, типу, бо я розумів, що мені тільки двадцять, мені не шістдесят, я не чекаю до смерті, а я тільки починаю свій життєвий шлях. І того, ну, це була моя основна мотивація. Насправді багато людей демотивували. Коли я пішов в інфіз, то, ну, типу, я вже вчився один незрячий серед всіх студентів, повністю здорових дітей.
Угу. Андрій Пікальов – уродженець міста Миколаєва.
Вже було більше таке, я знаю, ну, в другій школі.
Пізніше за сімейними обставинами жив у селі Більче Миколаївської громади.
Потім сталися такі обставини, батьки розійшлися, до перший клас.
У дев'ятнадцять років чоловік повністю втратив зір.
Ну, типу, я тут, де я є.
І попри це Андрій здобув освіту, закінчив навчання у вищому навчальному закладі, є фізичним терапевтом, відкрив власний масажний кабінет, надає послуги з реабілітації та працює в поліклініці. Чоловік самостійно пересувається по місту, добре орієнтується по звуку та навіть займається параармреслінгом. За результатами цьогорічних змагань на чемпіонаті України з параармреслінгу Андрій Пікальов виборов золоту медаль та представить Україну у складі збірної на чемпіонаті Європи, який відбудеться у Словаччині.
Ну, є така можливість, типу, що ти можеш піти вчитися на масажиста в медичний коледж у Львові, там набирають групу незрячих студентів, ти можеш себе спробувати.
Угу.
Я зразу вхопився за ту, якби, от таку соломинку, яка дасть тобі можливість в подальшому щось робити, що ти не будеш сидіти вдома. І я пішов, поступив. Це було, коли мені було двадцять п'ять років вже, бо тривалий час я сидів просто вдома.
Угу.
двадцять п'ять років я поступив в коледж, закінчив його успішно, пішов працювати десь там в Моршин, в санаторій, бо тут роботи я не міг знайти у Львові, Миколаєві. Знову ж таки вирішив, що мені треба більше знань, я поступаю в наш інфіз львівський і вчуся там вже по реабілітації.
Угу.
Закінчив бакалаврат, потім так сталося, що наша президент чи держава прийняла реформу, що після бакалаврату ти не можеш бути фізичним терапевтом. Обов'язково треба мати магістратуру. В інфізі продовжувати навчання не хотів, відповідно, разом зі своїми викладачами я пішов в католицький університет.
Угу.
В католицькому університеті закінчив магістратуру по реабілітації вже і пішов, влаштувався на роботу.
Угу.
Проходячи практику десь в двадцятого, кінець двадцятого року в Західному реабілітаційному центрі, я познайомився з одним параспортсменом. Це було в Турківському районі село Сянки, Західний реабілітаційний центр, досить потужний такий.
Угу.
Познайомився з Анатолією Сасою, він був призером, е, призером світу та світу по армреслінгу. Ми тренувалися в залі разом, і він каже, ну, типу, можеш себе попробувати армреслінгу. Каже, ти, типу, досить непогані дані маєш, можеш попробувати себе в армреслінгу. Відтоді він мене звів з президентом нашої федерації Львівської Богданом Васильовичем Іваницьким.
І на початку вже двадцять першого року я прийшов в зал армреслінгу тут, у Львові. І так, дотепер там знаходжуся. Ну, я хотів працювати насправді. Тобто я себе просто не бачив, як я з двадцяти, там, наприклад, років по шістдесят буду сидіти вдома.
Угу.
Це мене було, це була основна мотивація. Я не хотів бути нікому тягарем з близьких рідних, ну, типу, бо я розумів, що мені тільки двадцять, мені не шістдесят, я не чекаю до смерті, а я тільки починаю свій життєвий шлях. І того, ну, це була моя основна мотивація. Насправді багато людей демотивували. Коли я пішов в інфіз, то, ну, типу, я вже вчився один, незрячий серед всіх студентів, повністю здорових дітей.
Угу.
Ну, там було досить важко, ти стикаєшся з тим, що тебе, ну, не сприймали, типу, я мав багато друзів. Але, ну, типу, ти як біла ворона насправді там був. Типу, коли тобі задають питання, а для чого тобі це? Ну, типу, такі питання мене трошки вони, знаєте, так пригнічували, засмучували, бо я не міг зрозуміти, ну, типу, а як для чого? А для чого ти вчишся? Ну, типу, кому більше насправді було необхідно? Ну, і я просто, мене один день образило, на другий день, типу, я встаю з новою думкою, типу, що, ну, я впертий просто, мені треба далі йти. Типу, незважаю ні на кого, йти до своєї мети. І так я йшов, ну, підтримували там батьки, брати, допомагали. Е, ніколи ні в чому мене не відмовляли. Саме мати, два брата в мене є, навіть три, бо в мене ще є двоюрідний брат, такий як рідний для мене.
Угу.
Тоді, ну, мотивацією було, напевно, то, що я не хотів просто сидіти, я не хотів бути тягарем для когось. Я хотів сам на себе заробляти, я хотів забезпечувати свою сім'ю. Хоча в мене зараз поки що немає, в мене тільки дівчина, але, ну, ми плануємо одружитися. І я хотів сам заробляти на всіх, щоб не дивитися на когось, щоб мені дали щось, щоб мене пожаліли.
Е, Дякую. Що стало причиною втрати зору?
Я проходив шкільний медогляд, це дев'ятий клас був.
Угу.
Це було в селі Більче. Тоді виявилося, що на одне око ліве, типу, я вже бачив, ну, тридцять відсотків. А праве було дуже досить ще хороше, воно там бачило відсотків сімдесят, напевно. А я просто не помічав, що я втрачаю зір на одне око. Ну, типу, друге компенсувало, я себе нормально поводив, типу, і, ну, я цього не помічав.
Угу.
А мені там закрили одне око і дивляться, оп, а на таблиці там гостроти зору у мене тільки тридцять відсотків залишилось на це око. Ну, і сказали, типу, йдіть в Миколаїв. Ми пішли з мамою в Миколаїв, там був такий професор, я знаю, в очному відділенні професор, професор чи лікар, лікар, походу, Жуковський, старший лікар такий. Він поміряв тиск очний і сказав, ну, типу, ви його мусите вести десь далі.
Угу.
Типу, це було десь або Київ, або Одеса на той момент, ну, в нас так славились ці дві таких області, де можуть йому щось трошки допомогти. Але, каже, я, насправді я думаю, що він втратить зір. Ну, типу, бо це захворювання, це глаукома називається воно. Воно не специфічне для малих дітей. Ну, типу, для дітей такого підліткового віку, воно, типу, для старших.
Угу. Угу.
Від тринадцяти, напевно, десь років до двадцяти одного, двадцяти двох.
Я, типу, боровся з тим, з тим захворюванням разом з мамою. Мама мене, ну, типу, це мама боролася насправді, бо я тоді ще був дитиною зовсім. Мама це все фінансувала. Ми їхали в Київ, куча операцій, це було десь, певно, тринадцять-чотирнадцять операцій на очі пройшло. І, ну, лікарі не могли нічого зробити, типу, вони не могли зупинити цього захворювання. Ну, типу, пішло так, що атрофувався зоровий нерв, і, ну, з часом казали, ти все рівно втратиш зір. Ну, я змирився з тим, я поступово втрачав зір.
Зараз перебуваємо от в вашому кабінеті реабілітації. Які послуги надаєте і які під-, і чи, наприклад, як пацієнти відносяться до того, що ви є незрячим?
Я надаю послуги реабілітації, масажу, ну, всякі косметологічні послуги, це для жінок більше. У мене там є обгортання, ще щось, ну, але це вже такі нюанси, це вже де корекція фігури, щось антицелюлітне таке.
Угу.
Але в основному працюю по реабілітації, по масажу. По реабілітації до мене приходять пацієнти, в яких є, наприклад, після переломів, болі в спині, якісь контрактури, слабкість м'язів, типу ми це все намагаємось виправити.
Угу.
Після інсультів займався, ходив навіть на дім до людей, хто не може прийти сюди. Працюючи тут, дуже навіть позитивно, дівчата, типу, ніхто не соромиться навіть роздягатися, знають, що я там не важу. Не знаю, ніхто не скаржився, ніхто не відмовлявся від моїх послуг, наприклад, в поліклініці, бо людина має право відмовитись, наприклад, і сказати, що я хочу, наприклад, піти до іншого фахівця, бо у нас там не тільки я один.
Угу.
Я там розподіляю між собою пацієнтів.
А скільки разів в тиждень займаєтесь, тренуєтесь?
Ну, постійно три рази в тиждень. Три рази в тиждень, того що, ну, руки не відновлюються, у нас йдуть специфічні тренування, зараз піде підготовка до чемпіонату Європи, то, ну, місяць часу від чемпіонату України проходить майже до чемпіонату Європи. І, ну, у нас зараз такі досить інтенсивне тренування, там вже зараз більше йде такі на старти, на реакцію, технічні якісь нюанси, типу тренер допрацьовує, там він бачить під суперників, які в мене будуть на чемпіонаті Європи.
Інтенсивне. Угу.
Ну, це його завдання, він, типу, дає завдання, ми намагаємося виконувати, бо в нас там, типу, не тільки я один, там є ще хлопці.
Чи можна сказати, що ця проблема, можна сказати, цей хрест став як можливістю, як даром для того, щоб Андрій Пікальов сформувався як реабілітолог, як людина, як спортсмен?
Насправді, я собі думаю так, що наш Творець, Бог, він не думає так про людину, знаєте, наполовинку. Він думає від початку і до кінця. І це, що сталося, це, напевно, в мене було десь там закладено звище, що, типу, це мій життєвий шлях, що я мушу так його проходити і ніяк інакше. Бо це життєвий шлях, який Бог дає кожному. Що змінилося з того часу, як я втратив зір? Та нічого не змінилося, воно мене змінило насправді в кращу сторону.
Ну, типу, я тут, де я є. Ну, типу, не знаю, якби я по-інакшому, якщо по-інакшому склалось, то всі обставини. Де я би зараз був? В кращу сторону, насправді, мене тільки в кращу сторону змінило. Я зустрів багато хороших людей, як і в спорті, як і в реабілітації. У мене є куча одногрупників, знайомих хороших, у мене є багато зараз знайомих в нашому залі, де я займаюся.
То до тринадцяти років ви бачили, як виглядає навколишній світ. От. Що допомагає от зараз, не бачачи, орієнтуватися, пересуватися. От, тобто, бо ж скільки ми тут перебуваємо, ви ж все повністю зробили, ну, самі. Тобто знаєте, де тут е, розкладені ваші речі і також е, медичні е, засоби, техніка.
Угу. Насправді, ну, типу, я можу зрозуміти, як просто розташовані перехрестя. Ну, типу, що там бордюри, ще щось, світлофори. Е, раніше, коли я бачив, я у Львові насправді не бував. Я був, напевно, один раз з того часу, типу, проїздами, бо, відповідно, я в Київ їздив поїздом, е, типу, на лікування, ще щось.
Угу. Угу.
Ну, типу, я так, вокзал, потім у Київ і назад. Зараз, будучи незрячим, я краще вивчив Львів, ніж я був зрячим, напевно. Приїжджаючи до мене мій брат старший, він, типу, погано теж орієнтується у Львові, то він мене питає, як правильно йому доїхати. А допомагає, ну, не знаю, ну, розумієте, я маю уявлення, як виглядають люди, як кольори, типу, як дерева, типу, це мені допомагає. Я багато, коли був, ще бачив добре, коли я бачив, то я багато ходив по лісі.
Угу.
Мене дуже цікавила риболовля, гриби, ще щось. Я на все це дивився, ну, типу, і в мене дуже гарна картинка, я це все можу собі візуалізувати. І, напевно, це мені допомагає, бо я знаю просто, як воно це все виглядає.
Бажаємо вам е, успіхів на чемпіонаті Європи з параармрестлінгу. Е, пишаємося такими людьми громади, що вони є. Є такими зразками для інших людей. Тому е, рівняйтесь, не падайте духом ніколи, маючи все для того, щоб розвиватись і розвивати свою країну, е, не будьте пасивними, а беріть приклад з інших людей Миколаївської громади, таких як е, спортсмен, реабілітолог, людина Андрій Пікальов.
Дякую.